Новий сезон серед футболістів-бізнесменів відкрито. У Хмельницькому стартував шостий турнір з міні-футболу серед підприємств «Всім бізнес-ліга». Команди вже відіграли перше коло та заробили свої перші очки. Втім, кому ж з них пощастить цього року тріумфувати, стане відомо лише наприкінці наступного місяця.
Замість краватки та костюма – шорти та футболка. Більше сотні робітників з хмельницьких підприємств цими вихідними перевдягнулись у футбольну форму. Перетворили підприємців на футболістів організатори міського турніру з міні-футболу «Всім бізнес-ліга». Втім, потрапити на турнір щастить не кожному. Попри те, що кількість охочих команд щороку збільшується, грає у бізнес-лізі завжди 20. Втім, щосезону і вони змінюються. На місце одних приходять інші.
Ми не збільшуємо кількість учасників, тому що це є згідно регламенту, не більше 20 команд. Бажаючих, звісно, звичайно, більше, але в нас згідно регламенту не більше цієї кількості. Половина тих самих, ті, хто грали, але є й нові.
Переможці 13-го року знову на полі. В новому складі працівники фінустанови готові до нових перемог.
До цього турніру якби грали самостійно, дивилися, вибирали і бажаючі тут сьогодні будуть грати на полі.
Колишніх чемпіонів не боїться команда енергетиків. Своїх суперників футболісти знають, адже в бізнес-лізі грають третій рік. До цьогорічних змагань вони підготувались краще, тож і очікують на відповідний результат.
Ми вже не перший раз приймаємо участь на цих змаганнях, вони нам подобаються. Відбувається на чистому, гарному майданчику, гарні організаторські умови. Тренуємося, змагаємося. Готувалися стабільно, регулярно, тренувалися на цій поляні. Хочемо, як завжди, перемогти.
А от хто цьогоріч стане переможцем турніру, стане відомо за 7 тижнів.
Фінал у нас буде 28 червня. Проводиться він згідно всіх правил з міні-футболу, тобто проводяться спочатку групові ігри, потім хто виходить на 9-12 місце, розігруються також призові місця. Нас контролює Асоціація з міні-футболу Україна, тобто суддівські в нас представники саме їхні, вони це все перевіряють, контролюють згідно всіх правил.
Команду переможців організатори турніру обіцяють щедро нагородити, не залишать без подарунків і призерів.